Так чому ж українців переслідують три століття поспіль? Чому московські царі, польські пани і радянські комісари однаково прагнули викреслити нашу мову, знищити символи, стерти культуру? Відповідь болюче проста. Незалежна Україна завжди була вироком їхній владі. Там, де лунає слава Україні, немає місця для імперської величі. Кожен раз, коли народ називає себе своїм ім'ям, імперія тріщить по швах. І вся наша історія – це боротьба не лише за землю чи владу, це боротьба за право мати голос, за право вимовити слово, яке страшніше за кулю. В цій історії ми підемо вглиб і побачимо, як це слово намагалися заборонити і чому воно завжди поверталося. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі STORIX. Сьогодні ми поговоримо про те, чому українців переслідують вже понад три століття і чому ми знову переможемо, як робили це завжди. Це відео я присвячую кожному українцю та нашому найважливішому святу – Дню Незалежності України. Якщо вам цікаво разом зі мною відкривати приховані сторінки нашої історії, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і написати в коментарях, звідки ви та яка у вас зараз година. Це завжди надихає. Почнемо. вісімнадцяте століття. Руїна і початок переслідувань. вісімнадцяте століття стало для України часом руйнування тих інституцій, які ще зберігали рештки державності. У тисяча сімсот шістдесят четвертому році Катерина Друга офіційно ліквідувала гетьманську владу. Останній гетьман, Кирило Розумовський, був змушений скласти булаву, а замість автономного центру у Глухові було створено малоросійську колегію, цілком підпорядковану Петербургу. Це рішення мало глибший зміст, ніж просто кадрова ротація. Воно було демонстрацією, що навіть залишки українського самоврядування є небезпечним для імперії, бо там, де є вибраний гетьман і старшина, завжди може з'явитися думка про незалежність. Через одинадцять років після ліквідації гетьманської влади у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році російські війська оточили і зруйнували Запорозьку Січ. Це була не просто військова акція, це був символічний вирок усьому козацькому устрою. Січ була чимось набагато більшим, ніж укріплення на Дніпрі. Це була республіка воїнів, де рішення ухвалювалися на раді, а не в палацах. Це було місце, куди тікали від панського гніту, де кожен міг стати вільним. Це було джерело культурних і духовних традицій, що лякало імперію. Знищення Січі мало на меті не лише прибрати військову силу, а й зламати сам міф про українця-козака як вільну людину. Росіяни добре розуміли, українська автономія – це загроза самому існуванню імперії, бо козацьке самоврядування навіть у своїх обмежених формах було нагадуванням, що можна жити не за царським указом, а за власними законами.
Козацькі ради, вибори отаманів, звичка сперечатися і ухвалювати рішення колективно – все це було несумісним із абсолютизмом. Імперія могла терпіти хлопа-орача, але не вільного воїна, який пам'ятає, що його предки самі визначали свою долю. У той самий час, коли східна частина України потрапляла під дедалі сильніший тиск Петербурга, західні землі залишалися під владою Речі Посполитої. І там українців бачили зовсім інакше, не як загрозу, а як нижчу верству. Польська шляхта часто навіть не визнавала за українцями право на власну культуру. Вони були для панів хлопами, людьми без голосу і честі. Саме з цієї атмосфери приниження пізніше виросте прагнення до відродження, бо коли тебе зводять до стану тяглової сили, ти починаєш боротися за право називатись людиною. вісімнадцяте століття для українців можна описати одним словом – руїна. Руїна держави, руїна політичних прав, руїна ілюзій, що імперія дозволить жити по-своєму, але водночас цей час пам'яті. Бо разом із руїною народ зберігав перекази про те, що було колись, про ради, про булаву, про козацьку свободу. І ця пам'ять стане тим самим зерном, яке проросте в наступних століттях. дев'ятнадцяте століття. Мова під забороною. тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Міністр внутрішніх справ Російської імперії Петро Валуєв видає циркуляр, де чорним по білому написано: ніякої окремої малоросійської мови не було, немає і бути не може. Це не просто адміністративний документ, це вирок, бо саме з нього починається системна кампанія проти української мови. Заборонено друкувати книжки українською, окрім релігійних текстів та фольклору. Все інше – небезпечна пропаганда. Але чому книжка чи буквар так лякав імперію? Бо імперія чудово розуміла – мова дорівнює нація. Людина, яка читає і думає рідною мовою, перестає бути малоросом і починає бути українцем. Через тринадцять років у тисяча вісімсот сімдесят шостому році цар Олександр Другий підписує ще один документ – Ємський указ. Якщо Валуєв ще залишив шпарини, то Ємський указ закрив усе. Заборона на видання українською мовою будь-яких книжок і навіть нот до пісень. Заборона на театральні вистави українською, заборона викладання українською мовою у школах. Це був свідомий удар по культурі. Народ, якому забороняють співати, читати, навчати дітей рідною мовою, прирікають на мовчання. А чому саме мова була небезпечна?
Бо шаблю можна зламати, козацьку січ можна спалити, але якщо у людей залишається мова, вони завжди зберігають свою ідентичність. Для імперії українець без мови – це слухняний малорос, а українець із мовою – це потенційний бунтівник. Саме тому удари йшли не по селянській хаті, а по слову, бо слово тримає націю довше, ніж стіна чи фортеця. У той час, як у підросійській Україні забороняли навіть друковане слово, на західноукраїнських землях під владою Австро-Угорщини ситуація виглядала дещо інакше. Тут українська мова не була під повною забороною, але зневажалася. У Галичині українців намагалися звести до так званої селянської маси. Польська шляхта і чиновники бачили в українській мові мужицький діалект, непридатний для школи чи офіційних справ. У Львові українським студентам складно було відстояти навіть право на окремі гуртки. В судах і адміністраціях українську фактично не визнавали. Спроби відкрити українські школи зустрічали опір польських еліт. Тут переслідування виглядало не як царська заборона, а як повільна асиміляція, мовляв, хочете бути так званими цивілізованими? Тоді ставайте поляками. Уявіть сільську школу на Полтавщині кінця дев'ятнадцятого століття. Діти говорять між собою українською, але буквар їм дають російський. Учитель, сам українець, змушений пояснювати чужою мовою. А тепер уявіть Львів, де український студент намагається виступити українською на зібранні, а польська публіка сміється, мовляв, «Ха, говориш мовою селян, не наукою». Дві різні імперії, але метод один – забрати у народу голос. Попри заборону, українське слово жило. У піснях, які співали вдома, у літературі, яку видавали потайки чи за кордоном, у творах Шевченка, Франка, Лесі Українки, які стали прапором культури, навіть коли офіційно їх забороняли. дев'ятнадцяте століття – це час, коли українська мова перетворилася на політичний чинник. Вона стала прапором опору, і саме тому її переслідували. Перші спроби державності. Лютий тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. У Петрограді падає цар, імперія тріщить по швах. Для України це шанс, якого не було століттями. В Києві створюється Центральна Рада, політичний орган, що вперше прямо заявляє – Україна має право на власне життя. Тут же з'являються символи – прапор, синьо-жовтий, кольори неба й пшениці, герб, тризуб, давній знак княжої доби, який обирають як символ тяглості, гімн «Ще не вмерла Україна», написаний Чубинським, що стає музикою нової державності.
Це було більше, ніж політика, це було повернення голосу. Народ уперше за віки побачив, що його символи можуть майорити офіційно. Але свобода тривала недовго. Україна опинилася затиснута з усіх боків. Москва не могла допустити незалежної України, бо це означало втрату півімперії. Польща бачила українські землі як східні креси і претендувала на Галичину і Волинь. Білі й червоні росіяни однаково не визнавали права України на самостійність. За кілька років існування У Н Р змінювала уряди. Армії відступали і поверталися, столиця кілька разів переходила з рук у руки. Але щоразу українці піднімали ті ж самі символи – прапор, тризуб, гімн. Це було знаком, навіть якщо держава падає, ідея живе. У Галичині тим часом теж вибухнув рух. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року постає Західноукраїнська Народна Республіка – ЗУНР. Львів, Тернопіль, Станіславів, сьогоднішній Івано-Франківськ, стають центрами нової влади. Символи тут ті ж самі – синьо-жовтий прапор, тризуб і гімн «Ще не вмерла Україна». Це був момент єднання. Вперше за багато століть Наддніпрянщина і Галичина мали шанс виступити спільно. Але польсько-українська війна зруйнувала ці надії. Польща, підтримана Антантою, витіснула ЗУНР, а тисячі українців опинилися в таборах для військовополонених. Чому ж імперії не могли допустити незалежності? Причина очевидна – незалежна Україна руйнувала імперський проєкт. Для Москви це означало втрату ресурсів, армії, хліба і стратегічної території. Для Польщі це було втратою амбіцій на східні землі. Для західних союзників Україна виглядала занадто молодою, щоб довірити їй суб'єктність. У підсумку українська державність була задушена з обох боків. Але символи залишилися, і саме вони стануть зернами для нового відродження. тисяча дев'ятсот двадцяті-тридцяті роки – це роки страшного терору. Українська інтелігенція, яка підняла ідею незалежності, опинилася під катком більшовицької репресивної машини. Одних висилали в табори, інших розстрілювали. Літератори, художники, науковці, які мріяли про нову Україну, стали жертвами політичних чисток. Це покоління ми знаємо як розстріляне відродження. Хвильовий, Куліш, Курбас, Зеров. Цілі культурні світи були знищені в зародку. Це була логічна політика. Якщо не можна зламати народ одразу, треба вирубати його еліту. І знову мішенню стали слова і символи.
Уявіть, Київ, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. На Софіївському майдані ще недавно майорів синьо-жовтий прапор У Н Р. Люди співали гімн, а вже через рік тут червоні прапори. А в маленькій кімнаті в Харкові письменник ховає рукопис, бо знає, якщо знайдуть, розстріляють. Отже, перші спроби державності закінчилися поразкою. Але ці кілька років змінили все. Вони показали, що Україна може бути державою, що її символи здатні об'єднувати. І саме це стало причиною того, чому подальші репресії були такими жорстокими. Міжвоєнна доба і війна. Після поразки У Н Р та ЗУНР Західна Україна опинилася під владою Польщі. Для українців це означало новий етап принижень – пацифікація тридцятих років. Польська влада відправляла каральні загони у села, ламала майно, забороняла українські школи, закривала товариства просвіта. У школах дозволяли лише польську мову, навіть у селах, де українці становили дев'яносто відсотків населення. Українців намагалися звести до ролі хлопів, другорядних людей. І тут народжується відповідь – створення ОУН, Організації українських націоналістів, яка прямо говорить: лише боротьба може врятувати націю. Саме тоді гасло «Слава Україні! Героям слава» стає маркером спротиву. На схід від Збруча українців чекала інша катастрофа. Москва встановлює контроль над селянами через колективізацію. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках штучний голодомор забирає мільйони життів. Це була не просто трагедія неврожаю, а цілеспрямована акція знищення нації. Села, де ще недавно співали українські пісні, вимирали цілком. За жменьку зерна карали смертю. За будь-яку згадку про незалежність, табори чи розстріл. Це був удар не тільки по тілу нації, а й по її душі. Разом із селом Москва намагалася знищити пам'ять про самостійність, про козацькі традиції, про вільний дух. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Україна опинилася між двома хижаками – Гітлером і Сталіним. Символи й гасла в цей час стають маркером «свій-чужий». У селах на Волині чи в Галичині «Слава Україні» могло стати паролем, який відрізняв повстанця від шпигуна. Для радянських військ це гасло було злочином, для німців – ознакою небезпечного націоналізму. У підпіллі формується Українська повстанська армія – У П А. Для неї гасло «Слава Україні! Героям слава» стає офіційним привітанням. Воно звучало в лісах, у підпільних хатах, на похоронах. Навіть у найстрашніший час війни воно було символом, що Україна ще жива. Попри те, що українців намагалися розчинити у двох імперіях, ідея незалежності вижила. Чому?
Бо її носієм був народ. Символи передавалися від батьків до дітей навіть під загрозою смерті, бо гасло стало паролем. У світі, де все можна було підробити, слова «Слава Україні» і відповідь «Героям слава» були непідкупними. Бо кожна спроба заборонити лише робила їх сильнішими. Чим суворіші були репресії, тим глибше закарбовувалися символи у пам'яті. Лише уявіть, темна хата на Волині, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. За столом сидять молоді хлопці в повстанській формі, хтось тихо каже «Слава Україні!» І всі у відповідь разом «Героям слава!». За стінами ліс, постріли, смерть. Але в цій миті відчуття, що народ ще живий. Міжвоєнна доба та Друга світова війна були часом найжорстокішого нищення українців і водночас часом, коли національна ідея загартувалася остаточно. Радянська Україна. Заборонена пам'ять. У повоєнній радянській Україні слово «Україна» ще можна було вимовляти, але лише в рамках Радянської Республіки. А от будь-які символи справжньої державності оголошувались небезпечними. Синьо-жовті кольори офіційно трактувалися як націоналістичні. За маленьку стрічку в кишені можна було потрапити до в'язниці. Вишиванка, здавалося б, просто сорочка, але якщо вона була надто традиційною або нагадувала націоналістичні строї, це могло стати приводом для переслідування. Гімн «Ще не вмерла Україна» за спів цієї пісні у студентських колах арештовували, особливо у шістдесятих-сімдесятих, коли почалося відродження дисидентського руху. Ес ер ес ер намагався стерти навіть побутову пам'ять про національне. На перший погляд дивно, чому тоталітарна держава, що володіла арміями, таборами, каральними органами, так панічно боялася маленької стрічки чи кількох рядків пісні. Причина проста. Символ – це ідея в концентрованій формі. Імперію можна утримати страхом, але якщо людина зберігає прапор у серці, то жоден табір не може забрати її ідентичність. У в'язницях, на засланні, у таборах українці все одно вигравали війну за пам'ять. Для ес ер ес ер це було небезпечніше за кулю. Куля знищує тіло, а символ тримає народ живим. У цей час національні символи ставали своєрідною криптографією. Синьо-жовта стрічка на весіллі могла бути непомітною для чужого, але для своїх означала «ми пам'ятаємо». Вишиванка ставала кодом, у орнаменті ховалася історія, яку не можна було заборонити. Навіть звичайні слова могли мати подвійне значення. Добраніч у вустах одного могло бути просто ввічливістю, а серед своїх – сигналом, що наша справа триває. Таким чином символи перетворилися на паролі спільноти.
Їх не можна було викорінити, бо вони були частиною культури, частиною пам'яті. У тисяча дев'ятсот шістдесятих у Львові студента заарештували за те, що він під час святкування Нового року прикріпив синьо-жовту стрічку на ялинку. В Одесі вчительку вигнали зі школи за те, що вона дозволила учням підготувати інсценізацію з козацькими піснями. У Києві тисяча дев'ятсот сімдесят другого року молодих поетів арештовували лише за публічне читання віршів українською мовою, які вважалися, звісно, націоналістичними. Ці випадки показують, що будь-яке нагадування про справжню Україну викликало панічну реакцію влади. Тож у радянській Україні символи перетворилися на пам'ять у вигнанні. Вони не були вільними, але жили у серцях. І кожен, хто зберігав цю пам'ять, ставав маленькою частиною спротиву. Відродження незалежності. Кінець тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Радянський Союз тріщить по швах. На площах знову з'являються багатолюдні мітинги. Люди, які ще вчора боялися навіть згадати «Ще не вмерла Україна», сьогодні співають її на повний голос. Те, що ще вчора вважалося злочином, перетворюється на публічний акт свободи. Гасло «Слава Україні! Героям слава» вперше за десятиліття починає звучати відкрито, без шепоту. Символи повертаються до людей. Уперше після довгих років підпілля на мітингах Народного руху України з'являються синьо-жовті стяги. Спершу обережно, у натовпі, але вже за кілька місяців вони майорять над площами Львова, Києва, Дніпра. Для старшого покоління це було дивом. Ті, хто пам'ятав довоєнну добу, плакали, побачивши кольори, які колись забороняли навіть у вигляді маленької стрічки. Для молодших це стало відкриттям, яке розривало радянське кліше про малоросів. Прапор перетворився на полотно свободи, у якому кожен українець впізнавав себе. Разом із прапором повертається і тризуб, символ, що тягнеться від княжої доби. Його зображення стає знаком відродження, тепер це не лише старовинний знак, а й печать майбутньої держави. Гімн «Ще не вмерла Україна», за спів якого арештовували, тепер звучить на мітингах, університетських сходах, у церквах. Він більше не є крамолою, він стає музикою свободи. Найважливіше, символи стали зброєю, але не смертельною. Коли натовп із синьо-жовтими прапорами виходив на площу, влада відчувала загрозу більше, ніж від кількох пострілів. У цих барвах несли не кулі, а пам'ять і надію. Саме прапор і гімн стали тими інструментами, що об'єднали тисячі різних людей у єдиний рух. Це був момент, коли історична пам'ять перетворилася на політичну силу. Те, що було заборонено, стало основою держави. Сучасна війна. Символи як фронт.
Революція Гідності завершилася перемогою народу, але відразу ж після неї почалася війна. Росія вторглася в Крим і на Донбас. У цій ситуації символи знову стали лінією фронту. Синьо-жовті прапори замайоріли над блокпостами добровольчих батальйонів. Герб Тризуб знову став маркером «свій-чужий». Гасло «Слава Україні! Героям слава» вигукували в окопах як паролі, щоб розрізнити друга і ворога. Для багатьох воїнів це були не просто слова, а молитва та обітниця – боротися до кінця. Ключовий момент настав у дві тисячі вісімнадцятому році, коли президент України підписав указ, що зробив «Слава Україні! Героям слава» офіційним військовим вітанням. Це був історичний акт, бо те, що в радянські часи називали злочином, стало тепер державною нормою. Солдати зустрічали одне одного цими словами. В урочистих церемоніях вони звучали так само офіційно, як раніше «Здравствуйте, товариші». Це було завершення багатовікового шляху з підпілля у відкритий простір. Росія одразу відповіла пропагандою. Будь-які українські символи від вишиванки до прапора кремлівська риторика намагається таврувати як нацистські. Це пояснюється просто. Імперії завжди потрібно демонізувати свободу. Адже як тільки символ перестає бути злочином і стає нормою, імперія втрачає владу. Тому кремлівська машина лякає своїх громадян українськими кольорами, намагаючись знищити їхню суть. Але результат зворотній. Світ бачить, що Україна бореться не за ідеологію, а за свободу. Після дві тисячі чотирнадцятого року українські символи перестали бути лише локальною історією. Вони вийшли на глобальний рівень. Спорт. На футбольних матчах українські вболівальники скандували «Слава Україні!» І цей вигук лунав на стадіонах у Лондоні, Парижі, Мілані. УЄФА намагалася штрафувати, але зрештою суспільство стало на бік українців. Дипломатія. Під час міжнародних зустрічей політики з різних країн повторювали ці слова як знак солідарності. Культура. Митці, музиканти і навіть режисери в різних країнах почали використовувати українське гасло як символ боротьби проти диктатури. Сьогодні «Слава Україні» знають у світі так само, як французьке «Vive la France» чи польське «Niech żyje Polska». Отже, сучасна війна показала: прапор, гімн, герб і гасло – це не просто атрибути, це фронт свободи. На Сході вони підіймають бойовий дух солдатів. У Києві та Львові вони об'єднують суспільство. У Брюсселі і Вашингтоні вони нагадують світу, що Україна – це щит демократії. Там, де майорить синьо-жовтий, немає місця рабству. Там, де звучать «Слава Україні», народ нескорений.
Чому нас переслідують? Для Росії незалежна Україна завжди була смертельною загрозою, не військовою, а ідейною. Без України немає русского міра. Від Київської Русі Москва намагалася привласнити собі історію, назву, навіть князів. Визнати Україну означало б визнати, що вся їхня ідеологія побудована на крадіжці. Геополітичний страх. Україна як міст між Європою і Росією завжди руйнувала концепт московської твердині. Вільна Україна автоматично витягує Росію з імперії у звичайну країну, що завжди було для неї принизливим. Символ свободи. Кожна спроба українців вибороти державність від Мазепи до Майдану була дзеркалом, у якому росіяни бачили власне рабство. Саме тому Москва й сьогодні не може змиритися, бо вільна Україна – доказ, що інше життя для слов'ян існує. Польща дивилася на Україну як на територію, а не на рівного сусіда. У Речі Посполитій українців трактували як хлопів, селян без прав, яких можна використовувати. Навіть у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях у Галичині польська політика обмежувала українську мову, школи, церкву. У міжвоєнній Польщі українців не бачили як частину політичної нації. Пацифікації, закриття українських шкіл – це все було продовження тієї самої ідеї. Українці не мають права бути рівними. Важливо підкреслити, польський гніт відрізнявся від російського, але мета була та сама – асиміляція або забуття. У Радянському Союзі будь-яка національна ідентичність сприймалася як небезпека. Заборона прапора, герба, навіть вишиванки – все це пояснювалося тим, що націоналізм дорівнює загроза радянському ладу. Але насправді ес ер ес ер боявся, що українська культура стане осередком для відновлення незалежності. Історія показала, цей страх був виправданим. Розстріляне відродження, арешти дисидентів, заслання поетів – усе це мало одну мету – перервати традицію національної пам'яті. Імперія намагалася створити радянську людину, але українці навіть у кухонних розмовах зберігали гасло, пісні, колядки. Три різні обличчя, одна мета. Росія, Польща, ес ер ес ер діяли по-різному, але мета у них була спільна – позбавити українців права на державність, переконати, що ми не народ, не нація, не самостійні. Зробити так, щоб ми самі перестали називати себе українцями. Це і є відповідь на головне питання. Українців переслідували не за мову, не за символи самі по собі, а за право бути собою. Бо кожен раз, коли ми говорили «ми, українці», імперії тріщали по швах. Історія не закінчилася. Москва й сьогодні переслідує нас з тієї ж самої причини, що й триста років тому. Бо Україна доводить, що імперія фальшива, бо незалежна держава поруч робить безглуздим всі їхні історичні претензії.
Бо наші символи – це доказ, ми не частина Росії, а нація, що має власну гідність. Сьогодні за синьо-жовтий прапор в окупованому Маріуполі чи Мелітополі карають так само, як сто років тому. Але є одна різниця. Тепер Україна має силу, армію і світову підтримку. Сьогодні символи України виходять далеко за межі нашої землі. Вони стають універсальними знаками боротьби проти тиранії. У прапорі бачать не лише Україну, а й саму ідею свободи. У гаслі не лише національне вітання, а пароль опору. У гербі не лише княжий знак, а доказ неперервності нашої історії. Вони вже не належать тільки нам, вони стали символами світу. І в цей день, двадцять четвертого серпня, ми святкуємо не лише незалежність України, ми святкуємо перемоги пам'яті над забуттям, правди над брехнею, свободи над тиранією. Друзі, нехай у цей день кожен із нас відчує, що ми є частиною великої історії. Нехай наші символи додають нам сили і віри. І нехай цей шлях приведе нас до остаточної перемоги. З Днем Незалежності! СлаваУкраїні!